Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Сьогодні ми оглянемо привабливий двоповерховий будинок зі зручностями, який знаходиться у місті. Готовий до комфортного проживання, не вимагає значних додаткових оновлень. І що цікаво, будинок розташований поруч із річкою, даруючи чудовий вид на неї. Неймовірний відтінок екстер'єру будинка створює враження легкості та енергії, надаючи йому особливий характер серед інших споруд. Цікаво, чи хотіли б ви проживати в такому яскравому будинку? Діліться своїми думками у коментарях. Давайте розглянемо його більш докладно. А зараз не забудьте натискати палець вгору, виражаючи свою підтримку лайками, що надихає мене на створення нових відеооглядів для вас та сприяє розвитку українського каналу. Що стосується комунікацій, то в будинку підведений газ, опалення комбіноване, є газове опалення котлом, від якого здійснюється водяне опалення по батареям. Також є пічка, якою можна опалювати, та ще є пічка-плита, на якій можна готувати їжу. Зручності включають також водопостачання в будинок зі скважини, септик для каналізації та, звісно ж, є і електрика. Загальна площа будинку сто сорок квадратних метрів, в якому знаходиться п'ять кімнат. Вікна першого поверху металопластикові, другого дерев'яні, вхідні двері металеві. Стіни оселі побудовані з каміння, зверху поштукатурені. Будинок накритий шифером. Є кухня з газовою плитою, зараз вже газова труба підведена до плити. Санвузол великого розміру з унітазом, ванною і рукомийником. В санвузлі є вікно. Вода нагрівається бойлером. Ви можете бачити, що кімнати великих розмірів. В такому стані кімнат можна заїжджати і жити, не переробляючи на перших порах ремонт, а вже пізніше починати поетапно внутрішнє оздоблення відповідно до власних уподобань. Двері дерев'яні, підлога в деяких кімнатах дерев'яна, в деяких постелений лінолеум. Стелі рівні, стандартної висоти. На стінах декількох кімнат є фон в пастельних тонах, інші кімнати зі шпалерами. Власник свої меблі залишає. План будинку включає два поверхи. На першому поверсі кімната, столова, санвузол та підвал. На другому поверсі коридор, чотири простори кімнати, одна з яких виходить на затишний великий балкон. Є веранда, ось фото входу з веранди в сам будинок.
Над другим житловим поверхом знаходиться горище, на яке можна потрапити по драбині через люк. Садиба розташована на приватизованій ділянці в сім соток. На подвір'ї наявні гараж з оглядовою ямою, господарчі будівлі, бесідка з мангалом. Бетонні відмостки навколо будинка в гарному стані. Висаджений сад та є земля під город. На подвір'ї є вулики. Бачимо, що земля навколо будинку знаходиться трохи під нахилом, бо він розташований на пригорку. Але це забезпечує можливість проживати біля річки і не турбуватися за підтоплення. Зазначена ціна будинку двадцять дві тисячі доларів. Всі запитання по ціні на рахунок торгу до власника будинку. Будинок знаходиться в прикордонному місті Могилів-Подільський на кордоні із Молдовою. Це місто обласного значення в Україні, центр Могилево-Подільської громади Вінницької області. Один з найбільших райцентрів Вінницької області. У місті розташований пункт пропуску Могилів-Подільський Атаки чи Отач, якщо називати офіційною румунською мовою Молдові. Це центрально-західна безпечна територія України і від міста доволі далеко до Придністров'я, біля двохсот п'ятдесяти кілометрів. Населення складає тридцять три тисячі. Могилів-Подільський славиться як маленькі Карпати. З одного боку гірська річка Дністер, яка є другою за довжиною в межах України після Дніпра, і бере свій початок в українських Карпатах. З іншого боку Могилеві невеличкі гори, що придає свій особливий шарм місту. В Могилеві-Подільському розташований авто- і залізничний вокзал. Звичайно, працевлаштуватися в місті набагато простіше, ніж в селі, так як там є багато організацій, найбільшою з яких можна назвати велике підприємство «Кондитерський дім Вацак», який знають по всій Україні та за її межами, а співробітники отримують гідні зарплати. Відстань до обласного центру Вінниця становить сто двадцять кілометрів, до столиці України Києва триста шістдесят шість кілометрів. Я не є ріелтором і не намагаюся вас переконати у покупці. Замість цього безкоштовно представляю вам варіанти, але якщо ви зацікавитеся саме цим будинком, для отримання контактів власника перейдіть за посиланням у закріпленому першому коментарі під відео та натискайте «Показати телефон». Якщо оголошення не активне, це означає, що будинок більше не продається або термін подачі оголошення закінчився. Приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, знаходьте посилання в описі, де швидко дізнаєтеся про нові пропозиції з нерухомості та зручно виберете потрібний регіон.
Виражайте зацікавлення лайками та підпискою на канал. Після підписки натискайте дзвіночок, щоб першими дізнаватися про свіжі варіанти нерухомості. Рекомендуйте відео тим, хто шукає подібне житло, натисканням стрілочкою «Поділитися». Ознайомтеся з іншими відео на цьому каналі, де вже опубліковано багато оглядів цікавих будинків з оптимальним співвідношенням ціни та якості, що допоможе вам зробити вибір для своєї сім'ї. Можливо, саме цей будинок для вас.